Триває ефір Українського радіо Чернігів. 30 січня у хабі цифрової освіти Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Софії та Олександра Русових відбудеться щорічний вікімарафон – акція зі створення нових статей для української Вікіпедії. Чому книгозбірня долучається до такої події, які цифрові технології та ресурси використовує у своїй повсякденній роботі та як вони впливають на формування сучасного бібліотечного простору? Про все це будемо говорити з гостями студії, заступницею директора бібліотеки з питань внутрішньобібліотечної роботи та автоматизації бібліотечних процесів Лілією Дубовик і завідувачкою відділу інформаційних технологій та електронних ресурсів Оленою Попович. Вітаю вас у нашій студії. Ну і давайте нашу розмову розпочнемо саме з вікі-марафону. Ви берете у ньому участь. Чому?
Так, ми долучаємося до всеукраїнського вікі-марафону 2025. От уявіть собі світ, де кожний може створювати і редагувати знання. Світ, у якому для всіх людей доступні інформаційні технології. І Вікіпедія, вона згуртовує навколо себе волонтерів і волонтерок з усього світу. І якраз у день народження, 30 січня, це день народження української Вікіпедії, ми проводимо вікімарафон у нашій бібліотеці. А взагалі вікімарафон, він триває із 25 січня по 2 лютого. Організовує вікімарафон кожного року, починаючи з 2014 року, громадська організація «Вікімедіа України». Вона надає інформаційну підтримку, організаційну. І
Тобто для нас це шанс долучитися до наповнення саме української Вікіпедії, і ви навчаєте, як це зробити.
ідея вікімарафону полягає якраз у тому, щоб у цей період з 25 січня по 2 лютого створити якомога найбільше нових статей у українській Вікіпедії. Ми збираємо аудиторію всіх бажаючих, хто хоче долучитися до вікімарафону. Проводимо спочатку лекційну частину, розказуємо, що таке Вікіпедія, хто її наповнює. Взагалі це ж проєкт, який створений волонтерами. Там немає людей, вони не сидять в офісах, вони не мають зарплати. Це люди, які просто свій якийсь там вільний час відводять для того, аби покращити статтю чи створити нову статтю.
Пані Лілія, от дивіться, почали ми із розмову свою із Вікімарафону. Це якби така картинка, ілюстрація до того, що сучасна бібліотека, вона багато використовує електронних ресурсів. Широко вони використовуються у її роботі. А як саме?
Сучасна бібліотека, вона вже давно себе не позиціонує як книгозбірня, а ми інформаційні центри, які на сьогодні просто не мають права не трансформуватися, не впроваджувати у свою роботу комп'ютерні технології, не впроваджувати нові послуги. Я, звичайно, не можу не згадати закон України про національну програму інформатизації, де саме завданням бібліотек і є сприяння інтеграції України у світовий інформаційний простір. Сьогодні ми беремо, до прикладу, нашу обласну універсальну наукову бібліотеку. Звичайно, я не буду говорити, що в нас так все супер ідеально, це, звичайно, не так, але ми в своїй постійній щоденній роботі дуже намагаємося бути далеко не гіршими від інших обласних бібліотек України, а в деяких питаннях навіть кращими.
Ну, а от якщо конкретно говорити на прикладі вашої бібліотеки, де ви застосовуєте сучасні технології?
Сучасні технології ми застосовуємо майже у всій роботі бібліотеки, яка проходить щоденно. У нас кожен працівник бібліотеки має своє автоматизоване робоче місце. У нас є інтернет-центр, який ми все частіше, буде детальніше говорити Олена Павлівна, називаємо хабом цифрової освіти. У нас вся територія бібліотеки покрита безкоштовною зоною Wi-Fi. Наша бібліотека представлена в усіх соціальних мережах, які є, плюс ми користуємося маркетинговою розсилкою SendPulse. У нас є офіційний веб-сайт бібліотеки, який кумулює в собі таку всю діяльність, весь ресурс нашої бібліотеки. От з сайту користувач може потрапити і до нашого електронного каталогу, і до наших баз даних, де ознайомитись з повними текстами документів, і онлайн-послуги, і до новин, і до оголошень, методичних матеріалів, тобто, в принципі, вся робота, яка проводиться бібліотекою в такому електронному вигляді.
Ну, от я звернув увагу, що, умовно кажучи, можна розділити на електронну базу даних вашої бібліотеки, електронну бібліотеку і послуги та освітні технології, які ви також ну, пов'язані із цифровими технологіями, з комп'ютерними технологіями. Які тут особливості для користувача, який от до вас приходить?
Дивіться, на сьогодні у нас електронний каталог. Це електронний каталог книг, електронний каталог книг «Медицина», так як до нас недавно, ви знаєте, була приєднана медична бібліотека, це ми відкрили їхні книжки в електронному вигляді, електронна картотека аналітичного опису статей, електронний каталог нот, дисків, грампластівок, електронний каталог книг іноземними мовами і зведений краєзнавчий каталог Чернігівщини. Що стосується баз із повними текстами документів, то це Електронна бібліотека наша – це періодичні видання Чернігівщини, електронні версії і друковані ЗМІ про нас.
Тобто користувач має доступ до всіх цих баз даних.
З сайту бібліотеки має, да, єдине тільки в розділі періодичні видання Чернігівщини, там потрібно зареєструватися. А так все вільне, будь ласка. Якщо трошки детальніше розповісти про електронну бібліотеку, то вона носить краєзнавчий характер. Розпочиналася вона з розділу «Книжкова пам'ять України Чернігівщина». Була така основна мета – це оцифрувати найцінніші рідкісні видання, які знаходяться у фонді нашої бібліотеки. Ну, а потім з'явились у нас вже іменні колекції, тематичні колекції, і ця ж сама книжкова пам'ять далі оцифровується, про яку я вище згадувала. Митці Сіверянського краю, це ми збираємо книги наших письменників Чернігівщини, наші видання, галузеві видання і періодичні видання Чернігівщини. Це електронні версії друкованих повнотекстових документів наших міських газет і журналів. І от, до речі, я давно не моніторила, але раніше в жодній бібліотеці, обласній бібліотеки України такого ресурсу не було.
А у вас він є.
А в нас він є, так. І онлайн-послуги. Вони в нас почали впроваджуватись, розвиватись саме під локдаун, коли ми працювали дистанційно, обслуговували користувачів дистанційно. І от сьогодні у нас на даний час це онлайн-запис, онлайн-замовлення документів, продовження терміну користування книгою, онлайн-замовлення універсальної десяткової класифікації, ну це хто статті пише, знає, що це таке, віртуальна довідка, електронна доставка документів, онлайн-замовлення екскурсій і онлайн-замовлення для засобів масової інформації.
Ну і, до речі, можна і записатися в бібліотеку онлайн.
Да, звичайно, онлайн-запис, він там перший <laughs> записуватися, а потім уже користуватися послугами бібліотеки.
Ага. Ну, ви знаєте, я, переглядаючи ваш сайт, помітив, що у вас дуже багато таких освітніх проєктів з цифрової грамотності. Ну, таких, наприклад, як бібліотека хаб цифрової освіти, інтернет для читачів публічних бібліотек, у всесвітній мережі всі покоління, ну і так далі. За яким принципом ви визначаєте, який з проєктів потрібно впроваджувати, і як довго вони існують? Пані Олена?
Так, я розкажу. Ну, спочатку, коли у нас з'явився ще інтернет-центр за програмою «Бібліоміст», до нас почали ходити користувачі багато, просто працювати в інтернет-центрі за комп'ютерами. Але ж не всі вміли на той час працювати з комп'ютером, просили консультації, ми там надавали. А потім почали проситися на навчання. Ми почали проводити індивідуальні тренінги, дуже багато я проводила. Потім бачу, дуже багато бажаючих, почали їх створювати групи з наших користувачів. І так з'явився у 2014 році проєкт у всесвітній мережі «Всі покоління» з навчанням.
Наших користувачів основам комп'ютерної грамотності, основи роботи в інтернеті. Далі вже пішов розвиток цифрових технологій. І у 2019 році ми долучилися до проєкту бібліотеки «Хаби цифрової освіти». Почалося все з того, що у 2019 році Міністерство цифрової трансформації провело дослідження, яке виявило, що 53% людей мають рівень цифрової грамотності нижче середнього, навіть базового середнього. Тому у 2020 році Українська бібліотечна асоціація, наша професійна організація, підписала меморандум з Міністерством цифрової трансформації, за яким бібліотеки мали надавати доступ до платформи «Дія» на той час «Цифрова освіта», для того, щоб люди могли самостійно на ній навчатися, підвищувати свій рівень цифрової грамотності. Так і почала з'являтися мережа хабів цифрової освіти на платформі «Дія освіта». Ця мережа, можете її передивитися. Хаби цифрової освіти – це не тільки бібліотеки, це і школи, університети, громадські організації, інші культурні заклади, і організації. І зараз Українська бібліотечна асоціація за підтримки програми ПРООН, проєкт підтримки «Дія» і за фінансуванням уряду Швеції, започаткувала проєкт, за яким спочатку Українська бібліотечна асоціація навчала тренерів з обласних бібліотек, потім тренери з обласних бібліотек навчають координаторів, колег, да, з інших бібліотек області, районних, сільських і так далі, публічних, як створювати на базі своєї бібліотеки хаб цифрової освіти, обслуговувати користувачів, надавати послуги, сервіси, так, для того, аби їх користувачі підвищували свій рівень цифрової грамотності.
Колег з інших бібліотек області.
Особливо люди поважного віку, так, коли їм дарують внуки смартфони, айфони, дітям ніколи їх навчати, а таким уже людям важко розібратися з новими цифровими технологіями, то вони знають, що бібліотекарі їм завжди раді допомогти. То приходять своїми питаннями, ми надаємо консультації або проводимо ж навчання. І вони потихеньку навчаються, нам дуже вдячні за те, що ми допомагаємо їм.
Ну і дивіться, ще один такий Тренд сучасної бібліотеки – це аудіокниги. Що можна сказати про аудіокниги у бібліотеці Русових?
Аудіювання книжок ми займаємося близько 2 років. Ми беремо активну участь у реалізації програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя в Чернігівській області на 23-28 роки. Це вона має таку довгу назву. І аудіювання книг є одним із пунктів цієї програми. От у минулому році у нас, у 23-му році, була аудійована книга Валентини Мастерової «Суча дочка», а у 24-му році була аудійована книга Валентини Михайленко «Солодкий смак гіркоти». І головна мета цього аудіювання – це популяризація творчості наших письменників Чернігівщини не тільки за межами Чернігівської області України, але й за кордоном. Тому що крім нашого YouTube-канала, ми ще паралельно розміщуємо, заключаємо договір, розміщуємо на міжнародній платформі Megogo, яка, в свою чергу, сприяє цій популяризації. Якщо чесно, неочікувано, але ми не очікували, але дуже багато схвальних коментарів ми читаємо під цим аудіюванням. Дякують і авторам за творчість, і дякують саме аудіювання українською мовою. Тобто програма так.
Тобто це популярна така штука.
І просять іще, будь ласка, не зупиняйтеся, продовжуйте. Тож приємно бачити, що ми робимо таку потрібну роботу.
Ну і ще такої теми хотілося б торкнутися в сьогоднішній розмові. Це співпраця з іншими бібліотеками України, можливо, зарубіжними, якраз от у сфері впровадження комп'ютерних технологій у бібліотечній роботі. Що тут можна сказати?
Ну, з зарубіжними бібліотеками в плані комп'ютерних технологій ми не співпрацюємо, на жаль, мабуть. А от
Ну, досвід якось все-таки ж переймаєте, вивчаєте, мабуть.
ми декілька разів зустрічалися з нашими колегами, от польськими, наприклад, саме з ними онлайн мається на увазі. Ми з ними спілкувалися саме по обміну досвідом, як вони працюють, як ми працюємо. І, чесно кажучи, от, ну, те, що їх дуже гарно фінансують, це відрізняється від нашої роботи. Поповнення в них абсолютно відрізняється книжок в їхні фонди, чим наші. А в плані роботи, як ми працюємо з користувачами, підходи, нічого такого, знаєте, те, щоб нас би здивувало, щоб ми хотіли, все є в нас, от те, що ми робимо, те й вони роблять, і навпаки. А от з українськими бібліотеками є в нас декілька проєктів. Ми, наприклад, Співпрацюємо із 2016 року з Національною бібліотекою імені Ярослава Мудрого по реалізації проєкту формування зведеного каталогу оцифрованих видань. І наразі наша бібліотека, я моніторю це питання, по наданому матеріалу лідирує, і ми надали найбільше книг, які оцифрували. І з 2011 року ми співпрацюємо з обласною бібліотекою Чижевського, це нині Кропивницький, щодо співпраці в корпорації з Центральноукраїнським кооперативним каталогом. І поповнюємо одну з наших баз, це електронна картотека аналітичного опису статей. Ну, детальніше трохи скажу, щоб зрозуміло для слухача було, що це за кооперативний каталог. Це прискорює процес обробки періодичних видань нових, які надходять до бібліотеки, і потім для користувача в електронному ж каталозі вони отримують швидко і широко розкриту інформацію нову, ну, відразу. Тобто не розписується дуже довго там 20, наприклад, періодичних видань, а ці періодичні видання розділяються серед обласних бібліотек, які кожен розписує свій журнал, і потім швидко всі нові журнали з'являються у доступі.
У доступі.
Так. Ну, вони оперативно і можна зразу скористатися.
Ну, така корпорація.
Так, корпорація, так, розділяємо працю. Розділяємо працю, і тоді вона виходить такий гарний продукт. Також ми співпрацюємо з Вінницькою обласною бібліотекою, з Національною історичною бібліотекою, тут також по обміну досвідом. І розпочинаємо зараз роботу з Харківською обласною бібліотекою Короленка, але ми там на початковій стадії, поки що я про це говорити не буду, це буде потім. І не можу, звичайно, не відмітити нашу співпрацю із компанією «Архівні інформаційні системи», які цього року, на початку року, нас включили до свого гранту. Ми ввійшли у 12 бібліотек України, яким дали безкоштовний доступ до їхнього теж повнотекстового ресурсу, який має назву Library. Це архів української періодики онлайн. Це архів, який містить, вони професійно працюють, це архів, який містить 700 тисяч сторінок, це 400 назв. На сьогоднішній день Чернігівської області там 22 назви міститься, я от перевіряла. Можна скористуватися як через інтернет-центр, так свого ноутбука. Це не обов'язково мають бути там краєзнавці, науковці. Це на сьогоднішній день, мені здається, ресурс, який має цікавить кожного українця, який цікавиться історію.
Ну і от якщо підбивати підсумки нашої розмови, от хотів би почути від вас ну, такий собі прогноз щодо розвитку інформаційних технологій та електронних ресурсів у бібліотечній сфері. Бо без цього, ну, мабуть, у сучасному світі просто не обійтися.
Ну, у мене, скоріш всього, такий не підсумок, а побажання. Я вже давно працюю в бібліотечній сфері, і мені б дуже хотілося, щоб настав той час, коли бібліотечні установи не будуть відвоювати оце місце під сонцем. Постійно доводить, що ми потрібні, от ми можемо, ми розумні, у нас є можливості, у нас є великий потенціал, і хочеться, щоб всі трансформації, які проходять в плані культури, в плані бібліотек, вони були більше на такому державному рівні, а не кожна бібліотека там, знаєте, сама собі от щось придумала, робила.
Це буде додавати системності в роботі, так?
Звичайно, звичайно, це буде якась єдність, а не кожен там, ну, люди хочуть розвиватись, хочуть працювати, і немає саме цієї єдності. Трошки одна бібліотека більше розвиває свою діяльність, трошки в другій бібліотеці менше можливостей, отут є різнобій. І хотілося б, щоб це якось було так більш, ну, централізовано, так, щоб десь всі були більш-менш на однаковому рівні.
Ну що ж, як бачимо, у сучасних бібліотек є своє електронне життя. До речі, на вашому сайті побачив вислів про місію бібліотеки. Це сприяння безперервній освіті, культурному збагаченню, підвищенню якості життя шляхом вільного доступу до інформації для читання, для задоволення. Ну, безперечно, для реалізації такої місії в наші дні потрібні не тільки класичне читання книг, а й використання цифрових платформ і технологій. Адже сучасна бібліотека, як ми сьогодні з'ясували і говорили про це, це певною мірою культурно-мистецький хаб, де читачі мають змогу не тільки читати книги, а й спілкуватися. І про це ми говорили сьогодні з гостями студії, працівниками Чернігівської обласної універсальної бібліотеки наукової імені Софії та Олександра Русових, заступницею директора Лілією Дубовик та завідувачкою відділу Оленою Попович. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.